Друзі, доброго ранку. Сьогодні у нас п'яте вересня, п'ята тридцять ранку. Я приїхав знову сюди на нову місцину. Попередня рибалка була вечором, а це зранку. Провіримо. Зробив там таку нову оснасточку. Ну, я вам покажу пізніше, бо ще на дворі трошечки темнувато, тільки-тільки розвидняється. По прикормочці те саме, що попередній раз, варені половинки гороху з пшоном, комбікорм щедра нива і додав кориці. Цього разу у мене вже є черв'як, бо попередній раз, на жаль, пропав він у мене. Є черв'як опариш, узяв там маленький, тобто такий, можна сказати, лайтовий фідерок, старий два сімдесят спінінг, колись такий з невеликим тестом, малесеньку кормушечку. Учора ще ввечері приїхав, трошечки далі косою закидав, додав вірьовки, прокосив такі лузи. Ну, в общем, я далі все покажу. Так що зараз ось буду, уже трошки закормився, трошки розеклався. Зараз буду наживлятися, закидати. Так що дивимося, що в нас з цього вийде. Зварить гороху, вірніше, забув. Це проблема, блін. Опа! Ребята, есть. Есть. Опа! Ребята, есть. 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 О, спрацювала вудка моя. <laughs> Ой. Ти зачепився.
Ну, ось такий невеличкий. Ну, ми його випустимо. Хай пливе. Маленький. Так. Спрацювало на бутерброд. Значить, так і продовжимо. А я вже думав, що щось моя утка. Ну, все-таки поганенько на неї. Ну, да, на даній місцині дуже сильна течія тут і той поплавок теліпає. Тут таке з помірною аби течією. Було б краще. А воно, я думаю, може, не знаю, глибина невелика тут. І течія сильна, і воно поплавок так туди-сюди. Ну, правда, покльовка придавило, аж поплавок пішов на дно. Нормальненько так. Поки що получилося. один нуль в мою користь. <laughs> Ой. Так, ну що ж, закидаємо знову. Раз получилось. Значить, будемо пробувати на цю штуковину. Опа. Щось, друзі, мов. Опа, дивіться. І зразу другий, тільки вкинув. Тільки вкинув і є. <laughs> Підійшов він. <laughs> Підійшов він. Ой, красота на удочку. <laughs> Ой, красота на удочку. <laughs> На бутерброд, бачите? А фідерок мовчить. Ой.
Зачепилося. Ой. Ну, а це вже другий такий хороший. Цей ми, мабуть, візьмемо. Черви якісь слабі, треба просить у товариша буде. У мене один черв'ячок і було штук три чи чотири опариша. Ну, зараз ми так і надінемо. Все. Получається поки що у нас два штуки підряд. Другий тільки закинув і зразу моментально покльовка. Я навіть думав, чи понесло, чи що із міста зірвало. На бутербродик ось на таку нашу нехитру оснасточку. Ну що ж, може фідерок ближче закинуть. Я аж туди закинув його учора туди далі аж, де ото рязка. І я прокосив такі дві, типа, лузи. Думав, щоб туди на фідерок закидати. Ну, утку я туди не закидаю, а цей фідерок кинув аж туди. Ну, а тут ось так. Початок є і непоганий. І время в нас, ну, друзі, як завжди, по традиції. шість тридцять, приблизно пройшло сорок п'ять хвилин і перві покльовки. <laughs> У мене як по дзвінку в школі. сорок п'ять хвилин, дзвінок і покльовка. <laughs> Майже кожного разу так.
Якраз він підходить через сорок п'ять хвилин. О. Так що продовжуємо. Зараз хіба що може попробую фідерок трошки ближче закинути. Чуть-чуть, метрів на півтора, на два. Сюди на виход. Ну, в принципі, поплавочка стоїть, якраз зело закінчується, що я прорізав отаку. І отут участок метрів, напевно, чотири-п'ять. Ну так, от берега воно клином розходиться. Я косою прорізав. Ну, там, де поплавок, і туди до трави. Ну, поплавок стоїть, то зараз десь метр з хвостиком від трави. А туди ж далі чистіше. Ну, зараз проекспериментую. Зараз закину фідер далі і теж на бутерброд добавлю ще до черв'яка, добавлю пару опариків. Подивимося, що з цього вийде. Опа. Есть, ребята. А фідер щось сьогодні, друзі, і не хоче працювати. Уже я там міняв наживки різні. І так, і сяк. Ну, таке щось були покльовочки ось. Підсмикувало. Але не лящові. <laughs> Я цю оснастку назвав поплафідер. На поплафідер клює, бачите?
На бутербродик. Ще там он і той. Бачите, ще й пуфік піддітий цього слива. Ось так. Ну, я його обрізав наполовину, бо крючок спліває. Я щоб просто запах і облегшить. Ось так. Ну що ж, потрошку получається. Уже три лящика спіймав. Нормально. Ще в нас час порибачить єсть. Я сьогодні дома своє господарство попорав по темному, так що, можливо, трошки сьогодні і довше посижу. Хотілося мені посидіти хоч часів до дев'яти, до півдесятого. Ну, не знаю, подивимося, як воно будуть покльовки. Ну, ходив я до хлопців, тут поряд недалеко. Вони з Миргорода вечором приїхали. Були, проїжджав тут, вони були, тільки розкладалися. То сьогодні зранку ходив, кажу, ось недавно ходив, то кажуть, нічого зранку в них не клює, а ноччю до третьої години клювало. А це щось, кажуть, не хоче. Ну, а у нас, бачите, так. Ну, взагалі. А, і ще товариша бачив одного, заїжджав до нього, він теж рибачив вечором. То в нього ввечері вже по темному клювало непогано. Я з ним трохи посидів, то ловив, ловив лящика. Так, ну що ж, закидаємо. Опа. Ось так. Раз. І порядок. Так, а можливо трошки кинуть прикормочки зараз. Небагато. Кілька шариків. Я вже сьогодні менше прикормки зробив, а то зроблю, блін, хто зна скільки. Зараз такі маленькі шарики зроблю. О. Ось такі, друзі. Невеличкі такі фрикаделічки, мов би. Опа.
Я ще один закину, бо щось у мене ті, що фід на фідер, не туди я трохи кинув. О, нехай, ладно. Ближче закинув, но ми тоді, можливо, фідер перекину. Так що ось так. Потрошку ловиться і зранку, і ввечері. Ну, ночі я не ловив, по темному вечором там я до одинадцятої години був ось попередній раз. Ловиться, є поки що лящик, так що можна ловити. І клюнув на бутербродик, бачите, даже тройний. Пуфік із запахом сливи, черв'як і опариш. А на фідері в мене простий пуфік стоїть і опариш. Ну, я вже пробував і так, і сяк. Експериментую. А що нам робити? Виставляти це відео аж на післязавтра, бо я сьогодні утром виставив. Позавчора був. Опа, є, Серега, тихо, тихо, тихо. А ну, есть. О. Опа, є, Серега, тихо, тихо, тихо. А ну, есть. О. Есть.
Ну, добренько.
Давай.
Добренько.
Давай. На цей фідерок, ребята. Диви. Опа. О, ех, є. З товаришем якраз по телефону гомонів. А то воно щось і не клювало. І попався лящик. Четвертий. Ну, на, це чисто на черв'яка, бачите? Це на черв'яка. Ну, спрацював ось такий. Не дуже великий, ну, нормальний. <coughs> Ну, я ж вже двадцять разів говорив, що тут великого ляща немає. Це за кіло, там, кіло двісті, кіло триста, так це рідкість. Оце в основному дев'яносто відсотків оце такі, плюс-мінус. Ну, оце вже, друзі, <clears throat> повноцінна норма. Чотири штуки. Буду я, мабуть, змотуватися, бо вже, мабуть, пів дев'ята. Не буду я довше сидіти. Це вже тридцять п'ять хвилин. вісім тридцять п'ять. І так, я думаю, чудово. Чотири ляща спіймав. Три на поплафідер, так сказати. Ну і хоч у самому кінці, а спрацював мій фідерок. А ви знаєте, так на цей спінінг так гарно тягнуть. А якийсь спінінг у мене, це я, мабуть, йому років п'ятнадцять. Купив ще у Києві на виставці. Рибалка і охота. Зараз гляну його параметри. два сімдесят, чотири вісімнадцять. Тест. А, то знаєте, так ляща як тягнеш. На джиг він не дуже годиться, бо я чого його на джиг так і забракував, не часто ним і ловив. У нього строй параболічний, ну він м'який дуже. <clears throat> Такий, якщо десь грам отакочки окуня, грам чотири, шість, вісім, десять, дванадцять грам, щоб на окуня, да. А от на щучку джигувати і на судака тим паче він не годиться, м'який дуже, не пробиває. Ну то таке. Ну так що не буду я вже закидатися, буду собиратися. Ось так. Викидаю прикормку. Та, що залишилась, тут її, правда, не дуже багато і залишилося. Ну, треба викидати. Хай місцинка буде, треба, щоб була прикормлена. Ми приїду ще сюди. Тут, друзі, аби не вітер, було б хорошо видно дно, чи ходить він лящ, чи не ходить. А то вітер, хвиля.
О, диви. А як уже не дуже важливо, куди точно закидати, так всі три шарика так хорошо лягли. Туди, куди й треба. Ось так. Ось, друзі, отак ця оснастка виглядає. Ось поплавець дванадцять грам, можна більший, можна менший, в залежності від течії. Я спеціально брав, щоб для течії. І ще, бачите, ось тут можна сюди вставляти у нього світлячок. На штопорках глибина регулюється, потім грузик, а потім ось далі йде ось отак, бачите, звичайна фідерна оснастка. Ну, в даному випадку в мене пружина. Оця ось пружин, пружинка, вона ось совається отут, коли покльовочка, а тут поводок. Тобто пружинка з поводком лежить на дні, а грузик біля дна, не на дні, держить поплавок. І коли покльовочка, пружина на місці, бо ось совається, а по поплавку ми бачимо покльовку. Ось така оснастка. Три лящика сьогодні я на неї спіймав. Ось такий сьогодні улов. Три лящика забрав, а одного маленького першого випустив. Так що ось так, друзі. Ось така у мене місцинка, бачите? Ось так. Тут досить таки мілко. Ото, он, бачите, я одну таку лузу зробив. І ото он отуди другу. Вон, якщо видно, бачите, такий проходик. Одна і ось тут друга. А взагалі, бачите, тут мілко. Дно жовтіє. Аби щоб не вітер, можна було б побачити і рибу. Три. Ну ось, друзі, така утрішня рибалочка. Досить таки непогана. Порибачив я скільки? Без двадцяти шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, близько, близько трьох годин.
Порибачив, піймав чотири лящика. Досить таки непогано. Проекспериментував нову оснастку, я її назвав поплафідер. Ні, ну так ловлять, знають цю всі, багато рибаків знають. Я просто її зробив таку більш важкішу, щоб на течію. А так, в принципі, непогано. Все вийшло. Містинка хороша, працює і вечором, працює і ранком. Так що ось така рибалочка. А кому сподобалося, то ставте лайк. Ну, а кому ж уже не сподобалося, то дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Обов'язково жмем на дзвіночок, наголошую, жміть на дзвіночок, щоб вам приходили всі повідомлення, коли виходять мої відео. А то я вже говорив в попередньому відео, що підписалися, а на дзвіночок не нажимають. І потім сповіщення не приходять. Так що ось так, друзі. Ну що ж, буду я їхати додому. На цьому все. Пока. Слава Україні!